Усі ці малюки завітали на презентацію дитячих книг. Юних прикарпатців познайомили з капосною книжкою «Маленького Вовчика» англійського автора Яна Вайброу і «Таємницею козацької шаблі» вітчизняної письменниці Зірки Мензатюк. Її повість, розповіла авторка, вчить щирого патріотизму. Загалом усі твори цієї дитячої письменниці про любов.
Про любов до свят наших, про любов. От у мене є така книжка «Макове князювання», це про народні казки, про народні свята. Є книжка «Київські казки», це про любов до Києва, можна сказати, теж, тому що наша столиця варта того, щоб її знати і любити. Недавно вийшла книжка «Український квітник» про наші квіти, це такі, я їх називаю розмови з квітами.
До речі, обидві презентовані дитячі книги вийшли ще у 2008-му, однак лише нещодавно пластуни випадково відкрили для себе ці тексти, з якими вирішили познайомити якомога ширшу аудиторію. Адже у цих виданнях йдеться про скаутів. Впродовж вікенду книги здійснили міні-турне західноукраїнськими містами. Його родзинка – не традиційне авторське читання текстів, а залучення до цієї справи місцевих зірок.
У Львові разом з дітьми читали книжки гурт «Пікардійська терція», ввечері в Тернополі актори місцевого театру. Так само хотів долучитися гурт «Скай», але, на жаль, вони не встигли просто на цю презентацію фізично добратися з Києва. В Чернівцях читатимуть молоді літератори з Чернівців. А в Франківську було найбільш різноманіття людей, які читали. Це були і актори, і телеведучі, і діджеї, і так само музикант, і художник.
Ярема Стецик не лише учасник акції, але й батько 4 дітей, троє з яких вже свідомі пластуни.
Чим можу, тим співчуваю і підтримую будь-яким пластовим акціям. Тобто пластові акції розвивають молодіж, заодно і мою молодіж.
Як акторові мені дуже подобається грати в казках. І одна якось так співпало дуже сьогодні класно, що казка, яку я читав дітям, про Вовчика, а я в театрі граю роль в казочці Вовчика, одна з моїх улюблених ролей.
Подібні заходи згодом пройдуть і в інших містах України, де діє Пласт.